Нам вдалося зробити капітальний ремонт консультативно-діагностичного центру обласної дитячої лікарні. За цей час були повністю замінені всі вікна, поміняні повністю в кожному кабінеті всі меблі. Також ми збільшили кількість освітлення, встановлено телевізори. Це стало можливим за рахунок співпраці з нашим благодійником, і за рахунок цього ми значно покращили умови роботи наших лікарів, а також умови перебування та лікування наших маленьких пацієнтів. Енергоефективності значно покращилися наші умови. Також повністю в кожному кабінеті, я зараз вам, до речі, покажу, вони всі ідентичні, проведено також повна реконструкція, ремонт і замінено повністю всі меблі. Ось, будь ласка, це один з наших кабінетів, можете заходити. Це, ну, на даний момент ми зайшли в кабінет лікаря-невролога. Як бачите, також повністю поміняні всі меблі, поміняні пеленальні столики, шафи, зроблено такий ремонт в кабінеті. Також працює кабінет енцефалограми, де дітки можуть пройти дане обстеження, яке допомагає нашим лікарям-неврологам встановлювати правильні діагнози. Ще є в нас кабінет алерголога, кабінет підліткового гінеколога. Вони також повністю ідентичні з тим, що ми дивилися вже швидше. Оновлено повністю всі меблі тут, де проводяться безпосередньо огляд пацієнтів. Також гарні створені умови для перебування наших маленьких пацієнтів.
Ми стараємося, щоб заклад відповідав обласному рівню. Кабінети обмебельовані, комп'ютеризовані, придбано обладнання, в холах поставлено телевізори для наших маленьких пацієнтів. Ми стараємося, щоб співробітникам, в першу чергу, працівникам, ну і основне це нашим маленьким пацієнтам і їх батькам було комфортно в нашому закладі.
Ми приходимо на роботу, нам хочеться йти сюди, хочеться тут йти і працювати, тому що кабінети нові, кабінети з ремонтами. Ти приходиш на роботу, ти тішишся. Перш за все, це комфортом не тільки для нас, але й для самих діток. Зараз все тепленько, все гарно, дитину зручно роздіти, перепеленати є де. Ну, це я вам просто не можу передати, бо працюючи 20 років, є з чим порівняти, наскільки зараз умови і для роботи, і для самих пацієнтів, і для самих лікарів стали комфортніші, ніж були до того.
Приємно здивована такими ремонтами і відношенням лікарів, наприклад, маю з чим порівняти.
Європейські лікарі і наші українські. В Європі первинна медицина, ну, дуже відрізняється від нашої. Якщо тобі потрібно щось терміново, то напевно, що наші лікарі набагато це швидше зроблять і нададуть первинне обслуговування, ніж, напевно, що в Європі. Ми записалися, наприклад, в п'ятницю, вівторок ми вже пройшли зі шкали одиниці до 10, то, напевно, що десятка сміло я можу поставити. Ремонт, ну, такий, який був колись, тобто це не порівняти. Ми прагнемо до найкращого, йдемо до найкращого.
В планах нас також значно покращити перебування та лікування пацієнтів в центру реабілітації. Саме основне – це зараз закінчити нам перший поверх, привести в такий самий належний вигляд, як в нас третій та другий поверх. Співпраця з нашим благодійником, вона триває. Ну, в такий складний час, коли наші діти емоційно виснажені, вони приходять в зовсім оновлені стіни, оновлені ремонти, де стоять ті самі м'які пуфіки, де стоять столики, де вони можуть посидіти, погратися, помалювати. Для них йти в наш заклад стає, ну, набагато-набагато краще і зручніше.
До нас зазвичай скеровують пацієнтів із більш складними випадками з усієї області. За допомогою таких сучасних методів діагностики дає нам можливість якісно проводити обстеження, а також дає нам можливість виявляти захворювання на ранніх етапах.
Данилевич Назарчик у нас дуже рання пташечка. Ми народились на 28-му тижні вагітності з масою тіла кілограм 100 грам. Лікарі тут всі дуже компетентні і нам завжди допомагають. Раніше було по-іншому, але зараз все сучасне стало, гарне обладнання нове.
Взагалі, приходити навіть в кабінет до гінеколога для дітей — це є великий стрес. А коли вони бачать, що є окремий кабінет для оглядів, що ми можемо там зробити інтимну обстановку, де дитина разом з мамою закрита від сторонніх поглядів. Дуже нам спростила роботу робота кол-центру. Це нам дало зараз теж можливість повністю спланувати якось свій робочий день і спростити його.
Хочемо щиро подякувати від імені всієї адміністрації нашої лікарні за цю пророблену технічну роботу нашому благодійнику, тому що дійсно в такий складний час на протязі такого тривалого періоду часу ми відчуваємо дійсно дуже потужну підтримку з його сторони. І ця співпраця наша, вона триває і буде продовжуватись далі. Дякую.